Вибух я зустріла на власні очі, вікно полетіло на мене, але я зовсім не постраждала. Ну, мене рятував шматок гіпсокартону.
Чернігівка Катерина мешкає в одному з найбільш постраждалих від ракетного удару будинків. Він розташований поруч із драмтеатром, куди зранку дев'ятнадцятого серпня російські війська поцілили «Іскандером». Унаслідок вибуху в будівлі з обох боків повилітали вікна, а в стінах та стелях з'явилися великі тріщини. Також значно пошкоджено покрівлю. Зараз Катерина разом із дітьми наводить у квартирі лад.
Прибираємося, тому що багато скла і просто ще квіти полетіли. Це все було поєднання землі, скла, залишків меблів, гіпсокартону і цегла.
Зазначимо, унаслідок ракетного удару по центру Чернігова пошкоджено шістдесят шість будівель, з них десять – адміністративні. Комунальники активно працюють над усуненням наслідків обстрілу. Зокрема, вже прибрали весь бруд та уламки скла із центральних вулиць. Почали відновлення пошкодженої інфраструктури, ремонт дахів та заміну вікон.
Загалом по нашому ка пе Новозаводському було двадцять два постраждалих будинки. До кінця тижня плануємо відновити, якщо буде погодна умова, не буде дощів і тому тощо. А по-, з приводу вікон, ну, до кінця цього місяця плануємо також.
Від цинічного обстрілу окупантів постраждав і бізнес. Зокрема, значних руйнувань зазнала крамниця на розі вулиць Магістратської та проспекту Миру. Там вигоріло приміщення та вибито всі двері та вікна. За словами орендаря магазину, матеріальні втрати значні. Проте найважливіше зараз здоров'я продавчині, яка в момент удару знаходилась всередині.
Оце все було близько тридцяти кілограмів в нашому об'єкті. Це просто дякувати, не знаю, небесам, що дівчина вижила, вона в лікарні, пошкоджена голова, спина, нога, але вона жива. Вчора ввечері поїхав, провідав, після того, як ми тут все прибрали, тому що тут же ж і пожежа сталася, це все ж воно уламки ці летіли. От, і вибивали і стіни, і двері.
Постраждали також заклади громадського харчування на так званій алеї їжі. Керуюча одного з ресторанів згадує, у момент прильоту її заклад ще не відкрився, і, на щастя, клієнтів у ньому не було. Працівниці одразу спустилися в бомбосховище, а вона пішла на вулицю допомагати постраждалим. За словами жінки, на відновлення закладу після ракетного удару доведеться витратити щонайменше півмільйона гривень.
Зараз відновлюємо роботу нашого закладу. Працює на даний момент літня тераса лише. Кухня в нас не постраждала, але постраждав фасад, вікна, двері, Відновлюємо потихеньку, робимо ремонт в самому закладі, тому що також столи і деяка посуда також постраждала.
Серед пошкоджених адмінбудівель – апеляційний суд. Згідно з повідомленням установи в соцмережах, вона не працюватиме впродовж чотирьох днів, адже в приміщенні немає жодного цілого вікна. Значно постраждала внаслідок ракетного удару й Чернігівська школа номер три. За інформацією директорки закладу Олени Яковчук, різні ступені пошкоджень мають дев'яносто три вікна, п'ятнадцять дверей та до трьохсот квадратних метрів стелі та стін. Тому першого вересня сісти за парти і вчитися офлайн діти не зможуть. Для цивільних, які постраждали від ракетного удару дев'ятнадцятого серпня, у Чернігові створили єдиний центр допомоги. Українські та міжнародні організації готові підтримати містян, зокрема із заміною вікон та дверей, непродовольчими наборами або просто грошима. За детальною інформацією необхідно звертатися до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради або за телефонами, вказаними на сайті муніципалітету.